Які події відбувалися в період утворення цілісної України та що стало поштовхом до суверенності нашої держави, згадували ті, хто долучився до урочистостей з нагоди святкування дев'яносто четвертої річниці проголошення Акту Злуки і Дня Соборності та Свободи. В учасника «Живого ланцюга», що утворився саме в дев'яностому році минулого століття, особливі спогади про день, коли творилася нова сторінка української історії.
На День Соборності, от ланцюг єднання, от, то я був у Вільнюсі, і ми е, їхали пришвидшено, порушуючи всі правила, щоб доїхати в Рівно і стати на Майдані і триматися за ті руки, розумієте? Тобто мені хотілося б, щоб наш ланцюг єднання в Тернополі завжди розпочинався з вулиці Злуки.
Із транспортного засобу до ланцюга єднання долучилися не всі, хто повертався в Україну у той день, каже учасник акції.
В автобусі було тридцять чоловік, але стало тоді ланцюг єднання десь чотири. Тобто всі розійшлись по домам. Це, це було вперше, це було людям несподівано, знаєте, а мало там все знімалось. Там тоді ж все знімалося, а хто ж хотів попасти під камери ка ге бе?
Проте були й такі, хто не боявся тиску контролюючих органів у той час.
Кожна людина вважала за велику честь взятися за руки. От саме в цей час, я не знаю, яка то була енергетика, але, чесно кажучи, дуже важливо, напевно, водії наші, ну, які абсолютно, <laughs> ну, розумієш, водій – це завжди людина аполітична, <laughs> десь здебільшого, то вони зупинились, вони теж бігли, тому що їм по дорозі розказав, що буде відбуватися, от, і вони всі стали, і от скільки років вже пройшло, вони згадують цей момент, розумієш, згадують саме цей момент, коли людина долучилась до історичної події.
Історики кажуть, що подія двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мала особливий характер.
Народ зневірився, що є деяка несправедливість в нашому житті, і оцю зневіру треба якраз такими методами, особливо молодь, щоб вона робила всякі акції, і ці акції будуть на користь українській державі.